Нарешті я взяв камеру на огляд, а саме камеру від Ajax. вісім мегапікселів, чотири міліметри, вісімдесят п'ять градусів кут огляду. Зараз зробимо коротко якісь характеристики, що це за камера, і в кінці відео буду старатися максимально його зробити коротким, щоб ви подивилися, наскільки, яка чіткість даної камери на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів в порівнянні, наприклад, з тою самою Dahua, саме вісколорна серія, бо вона у вісім мегапікселів прям дуже круто показує відносно всіх інших моделей, як на мене, так. І різниця там є величезна. Тому маємо таку чорненьку, вона є в двох кольорах. Давайте конкретно ми по характеристиках пройдемося. Що ми маємо по характеристиках? Так, це є у нас е, камера, само собою, вона є в білому, може бути, може бути в чорному виконанні. Ми маємо бачити гібридне підсвічування до п'ятдесяти метрів. Також е, дуже крутий е, їхній же протокол JetSparrow, що дозволяє дуже швидкий, до речі, доступ до їхніх відео і так далі. Далі ми переходимо, які ще там характеристики. До речі, дуже зручна історія. Е, оце коли вона вам показує, де була, де був автомобіль, де була людина і де була собака. Поїхали далі. Це все від е, фільтрової. Це також камера підтримує OnVIF і протокол е, R T S P, що дозволяє вашим камерам працювати з сторонніми відеореєстраторами. Також є вбудований цифровий мікрофон, і також можна виставляти як по руху, так і на постійно. Але, як ми знаємо, круто, щоб воно працювало на постійно, бо всі дуже далекі е, відстані, і, а там може бути дуже важлива інформація, камера може просто його не побачити. Побачити. Також можна налаштувати, само собою, зону виявлення по русі і так далі. Далі підтримує карточку на двісті п'ятдесят шість гігабайт, що може бути не тільки до реєстратора підключена, а також може працювати, звісно, з картами пам'яті. Звісно, протокол двісті шістдесят чотири і двісті шістдесят п'ять кодек, кодек, е, е, кодек, він іде зжаття, тобто зменшує об'єм пам'яті на вашому диску або карти пам'яті. В двох кольорах я вже сказав, ай пі шістдесят сім і дистанційне керування це само собою також. І давайте ми пройдемося, що ще вона там має. Звісно, що вона може бути будь-де. Також е, вісімдесят п'ять градусів, як ми бачимо, е, має дуже гарний ви ді ар. Ну, але це все в таких умовах. Бачите, як працює ви ді ар, коли в нас тут людину майже не видно, оскільки відбувається засвіт з вулиці. А отут, коли включається певна функція в камері. От в нас буде отаке зображення. І видно і людину, і засвіт з вулиці пропадає. Також камера є зі штучним інтелектом, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А ми виходимо куди? Ми виходимо зараз на вулицю. Камера має ледівську підсвітку, до речі, що дозволяє вночі бачити в кольорі, як чорно-біло, так і в кольорі. Е, далеко, я думаю, її буде ще до вісколору і так далі, але тим не менше, е, вже цікаво. Обов'язково я протестую цю всю історію ще вночі. Мені дуже інтересно, мені дуже цікаво, як вона буде взагалі відреаговувати на сповіщення і тому подібному. Ми переходимо на вулицю і дивимося, як дана камера показує. Так нас знімає, власне, восьмимегапіксельна чотири міліметри від Dahua, чорна з лед підсвіткою і так далі. Е, зроблю я однозначно відео ще, як вона показує вночі. Але зараз сніг і вони всі непогано будуть показувати. Тобто треба чекати якоїсь весни хоча б, щоб сніг зійшов. Бо зараз показують всі камери класні. Камера налаштована на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейду. Маємо то, що маємо, і порівнюємо її зараз з восьмимегапіксельною, наприклад, від Dahua. Е, так, ми маємо десять метрів. Ну, на десять метрів, ну погодьтеся, видно гарно. Давайте як буде, не знаю. Давайте ми тут не будемо порівнювати Dahua, а Dahua порівнюємо вже десь на метрів двадцять, двадцять п'ять. Так, тут у нас є п'ятнадцять метрів. Отаке зображення на п'ятнадцять метрів, табличку видно ідеально. До речі, капець, ця машина стоїть на метрів двадцять п'ять і видно номер. Жирно. Ну, як на мене, жирно. Було би не жирно, то я би не казав. Гарно, гарно, Ajax показує, не спорю. Цікаво тільки ще, як нічка буде. Сюди би вони ще би впровадили вісколора, ну і би було досить-досить непогано. Давайте ми станемо на двадцять метрів і тепер фактично будемо порівнювати з Dahua. Дивіться, двадцять метрів показує отак Ajax, а отак показує Dahua. Бачимо, так? Давайте ми тепер йдемо на двадцять п'ять метрів. На двадцять п'ять метрів у нас показується вся історія отак. Табличку видно, обличчя все рівно ви побачите по-любому. А отак на двадцять п'ять метрів показує Dahua. Це в нас конкретно двадцять вісім сорок, двадцять вісім тридцять один чи двадцять вісім сорок один. Не пам'ятаю, чотири міліметри по вісколору. Бо Вісенс показує погано, а вісколор показує класно. Бам!
Ну от, і в цілому таке зображення, як на мене, досить таки непогане. Попередні варіанти по Ajax мені не подобались, скажу вам відверто. Ці варіанти досить таки показують непогано. Досить таки на мене, як на мене, непогано. Цікаво, як вони ще себе покажуть вночі. Якщо вночі вони будуть досить класно показувати, досить буде непогано. Ну, Full Color нарешті хоча б є Full Color. Подивимося, що вони зроблять з Вісколором. Я думаю, не за горами вони мали би це зробити, щоб іти в ногу з відеоспостереженням. А всім дякую за перегляд і підписуємося на канал.